Олег Дунда, народний депутат України, «Слуга народу», доєднується до мого, вашого, нашого ефіру. Пане Олеже, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Вітаю, героям слава України. Але є ще другий фронт. Ми про це взагалі не говоримо. На жаль, це не має відношення до Міністерства оборони, це взагалі має відношення, скоріш, до Міністерства культури, інформації і взагалі до наукового середовища. Ми маємо гібридний фронт в Європі, де Російська імперія намагається так в останній такій агонії все ж таки вдарити по співпраці, наприклад, між Польщею і Україною і зробити такі собі конфлікти ворожнечі міжнародними для того, щоб зменшити суспільну підтримку, наприклад, між поляками і українцями. Це дуже важливо, бо урядові кабінети, наприклад, Берліну, Парижу або Варшави, вони дуже залежні від суспільного прояву, від суспільної думки. І я от зараз в Карпачі планую зараз про це говорити. У мене буде зараз панель Карпач, це Польща, міжнародний форум, про те, що великий виклик є безпосередньо перед поляками.
Угу.
Вони знаходяться в стані війни. І як приклад цієї війни, як приклад цього гібридного фронту, так звана Волинська трагедія. Росіяни використовують нашу історію, історію поляків, та, що не проговорена, до кінця не вивчена, для того, щоб тиснути на суспільство Польщі, як приклад, для того, щоб не мала Україна такої підтримки. І тому наше завдання і України, і Польщі, до речі, те, що говорив Дуда і Зеленський про те, що ми повинні вшанувати цю трагедію, жертв цієї трагедії, волинської трагедії, і більше того, вивчити. Ми повинні поставити всі крапки над «і» і вивчити факти цієї історії для того, щоб росіяни і Москва не могли втручатися і використовувати проти України і Польщі, незалежно від того, хто там винен або правий. Ну, немає в історії винних і правих. І саме для цього я буду говорити про те, що на виконання засад Зеленського і Дуди вже створюється експертна рада, яку буде очолювати і вже очолює наш видатний історик Павло Гай-Нижник.
Так.
Він залучає, академік наш, він залучає до цієї експертної ради криміналістів, істориків, філософів, багато вчених.
Угу.
Я, з свого боку, долучаюся до цього процесу і буду долучати політиків, народних депутатів, представників Верховної Ради. Зараз я тут комунікую з представниками Сейму і Варшави для того, щоб вони сформували другу частину цієї експертної ради від Польщі, від Варшави, в тому числі і на базі, з нашого боку, університету імені Шевченка, а з боку Польщі це буде база, платформа Варшавського університету.
Угу.
І зараз же я розмовляв там з депутатом від Сейму, вони кажуть, вони доєднаються, для того, щоб ця експертна комісія, експертна рада вирішила це питання, встановила всі факти Ми, як політики, в сесійних залах своїх парламентів проголосували відповідні постанови і закрили це питання і для України, і для Польщі взагалі, щоб Росія не мала можливості впливати на відносини між дружніми народами. І це буде як прикладом для того, як ми повинні вирішувати питання гібридної загрози взагалі по всій Європі. І тут Україна повинна мати лідерство і первенство в цих питаннях. Вона повинна показувати засинаючим суспільством Західної Європи, як потрібно боронити себе від гібридної загрози Росії. І Волинська трагедія, розслідування, встановлення фактів і перегортання цієї сторінки буде як прикладом цієї роботи.